Вітаю вас, любі друзі, на каналі ТТСК ТВ. З вами Максим Яковець. І сьогодні до вашої уваги я продемонструю детальне налаштування блоку управління TECH ST-24 Sigma, який використовується в побутових твердопаливних котлах з ручним завантаженням палива. Ну що, ви готові до детального знайомства з блоком управління? Блок TECH ST-24 Sigma призначений для керування твердопаливним котлом центрального опалення, який оснащений вентилятором наддуву, турбіною. Також він керує і насосом циркуляції теплоносія. Його завданням є підтримка заданої температури теплоносія на виході з котла за допомогою вентилятора наддуву. Давайте подивимось на зовнішній вигляд цього блоку. Корпус блоку виготовлений із пластику. Даний блок простий у монтажі. На передній частині є два отвори під два саморізи, якими ви кріпите блок до корпусу котла. І ззаду ще кріпільні отвори під саморіз. Таким чином, блок надійно кріпиться до корпусу котла. Блок оснащений двома датчиками. Перший датчик – це датчик температури теплоносія. Другий датчик – це датчик аварійної температури. Даний датчик відповідає за безпеку роботи котла. Якщо температура досягає більше 85 градусів Цельсія, тоді даний датчик спрацьовує і включає сигналізацію, яка буде сповіщати нас про те, що котел вийшов в аварійний режим роботи. Також є роз'єм для підключення вентилятора, оснащений шнуром електроживлення. Четвертий датчик – це датчик підключення циркуляційного насосу. Він нам потрібен для того, щоб поставити необхідну температуру, при якій буде включатися насос системи опалення. П'ятий датчик, п'ятий кабель – це в нас живлення. Звичайна вилка, яка підключається в мережу.
І також ми бачимо два запобіжника. Саме два. Це велика рідкість в блоках управління. На передній частині ми бачимо 5 кнопок, завдяки яким ми будемо налаштовувати блок управління, а також 6 світлодіодів. Кожен показує роботу, що відбувається з котлом, який режим увімкнено або яке налаштування ми вмикаємо. Також він обладнаний дисплеєм, на якому відображається температура та інші показники. А зараз давайте приступимо до налаштувань блоку. Перше, що необхідно налаштувати, так це задану температуру теплоносія. Це та температура, яка повинна підтримуватись на виході з котла. Вона налаштовується за допомогою цих двох клавіш. Верхня та нижня клавіші. Верхня кнопка підвищує температуру, нижча зменшує. Давайте увімкнемо наш блок. На дисплеї ми бачимо температуру в приміщенні плюс 21 градус Цельсія. Кнопкою догори ми піднімаємо температуру. Максимальна 80 градусів Цельсія. Мінімальна робоча температура твердопаливного котла 60. 4 секунди показник фіксується. Рекомендована робоча температура теплоносія щонайменше 60 градусів Цельсія. Проходять 4 секунди і блок запам'ятовує цю температуру. Навіть якщо у нас трапиться збій живлення блоку або буде відсутня електрика в мережі, все одно показники будуть збережені. Ми зараз це зробимо. Наприклад, зникла електрика. Включаємо, він включиться сам автоматично. Ми бачимо, що налаштування теплоносія не збилося. Бачите? 60, які ми і ставили. Як і всі інші налаштування, збережуться, які далі ми будемо налаштовувати. Коли ви завантажили паливо в котел і підпалили паливо, зачинили двері, на блоці управління ми натискаємо кнопку «Вихід». Вихід. Загорілося. Режим ручної роботи або режим розпалювання. Ми бачимо, що загорівся індикатор вентилятора, індикатор ручної роботи. Якщо ми натиснемо ще раз кнопку «Вихід», ми можемо вимкнути цей режим. І ось блок керування працює.
Цей режим буде працювати до тих пір, поки блок управління не досягне 30 градусів Цельсія. Коли температура досягне 30 градусів Цельсія, увімкнеться насос системи опалення. Це буде свідченням того, що блок управління перейшов у режим роботи. Функція регулювання обертів – це функція, за допомогою якої можна керувати швидкістю роботи вентилятора. І межі цього регулювання складаються від 1 до 10. Нажимаємо опції, регулювання обертів від 1 до 10. Тобто одиниця – це 10% від потужності вентилятора. Для дров мінімально від 2 до 5. Тобто беремо опції, дрова, 2, 3, 4, 5. 4 секунди і воно фіксується. Для брикету від 3 до 7. Опції, брикет 3, 4, 5, 6, 7. В залежності від типу та якості брикету. Для вугілля від 5 до 10. Ми запам'ятали ці показники. Функція регулювання обертів включається кнопкою опції. Опції. Друга кнопка знизу. Коли ми натискаємо її, загоряється верхній індикатор регулювання обертів. Бачите, ще є верхній індикатор, ось раз, і нижній індикатор. Також, як і в попередньому випадку, він запам'ятовує налаштування через 4 секунди. Ще раз натискаємо кнопкою опцій та налаштовуємо мінімальні оберти. Ставимо 1. Ми бачимо верхні оберти і мінімальні. На мінімальних ми можемо налаштувати максимум до 7, мінімум до 1. Тобто це при функції Sigma, скільки мінімально буде подавати повітря, коли котел досягає заданої температури. Зараз я вам це розкажу. Коли ми натискаємо її, загоряється верхній індикатор регулювання обертів. Також, як і в попередньому випадку, він запам'ятовує налаштування через 4 секунди. Ще раз натискаємо кнопку опції та налаштовуємо мінімальні оберти, ставимо 1. То у нас є максимальні оберти та мінімальні. Даний блок управління оснащений програмою автоматичного регулювання обертів. Називається він Sigma, і вона безпосередньо залежить від установок, які ми зараз зробили. Наприклад, ми встановили задану температуру теплоносія 60 градусів Цельсія. Ми встановили швидкість обертів максимальну 3 для дров і мінімальну одиницю встановили. Програма Sigma працюватиме в такий спосіб.
При досягненні температури теплоносія в 50 градусів Цельсію вона почне зменшувати швидкість вентилятора на кожний градус по одній швидкості. Тобто, коли ви виставили 60, а котел набрав 50, вона почне потихеньку зменшувати, скидати оберти. Наприклад, при досягненні 59 градусів Цельсію, які ми поставили, він повністю зупинить роботу вентилятора. І котел інертно досягне 60 градусів Цельсія. І блок управління перейде у режим підтримки. Для правильної роботи твердопаливного котла користувач встановлює два параметри в режимі підтримки. Перше – це робота продування в секундах, друге – перерва продування. Режим підтримки служить для того, щоб запобігти погашенню котла. Робота продува для котлів на дровах від 3 до 5 секунд, для вугілля від 15 секунд та більше, для брикету до 15 секунд, від 5 до 15. Перерву продування ми встановлюємо в хвилинах. Для дров від 3 до 5 хвилин перерва та включиться вентилятор на 3-5 секунд. Для вугілля перерва від 5 хвилин і вмикається продув буде, наприклад, на 15 секунд. Дані дві функції користувач налаштовує індивідуально: перерва продування в хвилинах і роботу продування в секундах. Опція – це у нас регулювання обертів. Робота продува в секундах максимальна у нас 60 секунд, мінімальна, як ми бачимо, 1 секунда. Це в секундах, це скільки вентилятор буде працювати в перервах, коли котел набрав задану температуру. Набираємо опцію перерва продува. Вона йде в хвилинах. Ось вона йде максимум. У неї йде 90 хвилин. І мінімально йде 1 хвилина. Перерва продуву це буде означати, що коли котел набрав задану температуру 60 градусів Цельсія, то вентилятор не включається, наприклад, там 3-5 хвилин, але потім з цим інтервалом через там кожні 5 хвилин він буде включатися на 5 секунд. Для чого це потрібно? То простими словами, щоб просто котел не згас. Залежно, друзі, від виду палива і від типу відкладень на стінках котла і температур димових газів на виході з котла, ми так можемо налаштувати у ці інтервали. Ви бачите, якщо ви поставили 60, поставили, наприклад, 15 секунд, але температура підвищує дуже стрімко, треба зменшити в секундах або збільшити в хвилинах перерву. Ось таким чином ці два показника налаштовуються. Наступний параметр – це режим гасіння котла. Коли блок керування бачить, що котел тривалий час не набирає температуру теплоносія, вона вже нижча за задану, блок автоматично відключить вентилятор. Заводськими налаштуваннями вказано 28 градусів Цельсію. Тобто, що я маю на увазі? Вентилятор буде подавати повітря в камеру згорання котла до тих пір, коли температура в котлі не впаде до 28 градусів Цельсія. Цей показник можна змінювати тільки через сервісні налаштування. Також показник температура включення насосу, який тут встановлено заводом 30 градусів Цельсію, також змінюється через сервісні налаштування. І зараз я покажу вам сервісні налаштування. Для цього нам потрібно виключити блок і при включенні затиснути дві клавіші вверх і низ. Я бачу так, вверх ми затискаємо, низ затискаємо, включаємо і чекаємо, поки не загоряться дві вісімки. Загорілись дві вісімки, ми бачимо. Ми зайшли в сервісні налаштування. Перше, що ми можемо змінити, цю температуру включення насосу. Рекомендую її виставити на 55 градусів Цельсія. Ось 55, 4 секунди вона зафіксується. Заводом тут стоїть 30 градусів Цельсія. То є, коли котел прогріє себе, прогріє димохід, і тільки при досягненні температури теплоносія в 55 градусів Цельсію включиться насос. Заводом, ще раз підкреслюю, тут іде 30 градусів Цельсія. Цього замало, тому що буде утворюватися конденсат, це із практики. Краще всього ставити цей показник на 55. Другий параметр – це температура згасання, коли блок зрозуміє, що котел догорів. Це згасання.
Ось у нас тут іде максимальна 50, мінімальна 28. Також скажу, 28 це занадто, тому що вентилятор буде гнати повітря пару годин в холосту. Так, це призведе до перевитрати електроенергії та до зменшення ресурсності самого вентилятора. Я рекомендую ставити 40. Тобто, коли набрала температура 40, ну або 35, вентилятор включиться, він зрозуміє, що котел згас. З вами був Максим Яковець. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Любі друзі, якщо у когось залишились питання по налаштуванню блоку управління TECH ST-24 Sigma, будь ласка, пишіть ваші питання в коментарях нижче під відео. Наші фахівці з радістю дадуть на них відповіді. До нових зустрічей, любі друзі, на каналі ТТСК ТВ.